Привіт, друзі! 9 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні в ЗМІ публікують повідомлення про те, що Віктор Орбан відправив непублічного листа керівництву Європейського Союзу, де розповів про впевненість Путіна у поразці України. Тобто, фактично, лист основним своїм лейтмотивом має переконати очільників країн Європейського Союзу і керівництво ЄС, що Україні воювати не варто. Все одно Росія її завоює. Ну, в принципі, далі можна було вам не розповідати, але все ж таки окремі деталі дуже цікаві. Я сподіваюся, що вам вони також будуть цікаві. Я вам зараз готовий розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, аби розуміти місію Орбана. Знаю, що ви точно напишете, що він виконує зараз вказівки Кремля. За великим рахунком так, але не лише Кремля, а в тому числі і Китаю, і, можливо, навіть частково буде і Дональда Трампа. Сьогодні розслідувальний проект «Система» проекту Радіо Свобода, це є таке видання «Настоящее время», російськомовна версія Радіо Свобода загалом, повідомили про те, що вони ознайомилися з листом Орбана, який той відправив Шарлю Мішелю, це голова Європейської ради, і всім очільникам 27 їх країн-членів Європейського Союзу. Ну, нібито він виконував цю місію до Києва і до Москви як головуючий у Раді ЄС найближчі півроку. Але сказав, що ні-ні-ні, я з'їздив по своїй власній ініціативі, тому що хотів вивчити позицію Києва, Москви стосовно можливого припинення війни в Європі. Ну, він так це подає, як такий собі миротворець, голуб міра, я б його назвав би. Лист датований 5 липня, хоча на вулиці сьогодні 9 липня, тобто пройшло вже 4 дні. Чому саме сьогодні з'явилася інформація? Ну, якщо заради правди, вона з'явилася вчора пізно ввечері, але фактично сьогодні. Тому що сьогодні розпочинає роботу саміт у Вашингтоні, саміт Північно-Атлантичного альянсу. Але Орбан відправив цього листа з іншого саміту, з Азербайджану, тому що після того, як він приїхав до Києва, поїхав до Москви, потім він полетів не до Пекіна, як повідомляли ЗМІ, бо про візит до Азербайджану писали дуже мало. Що ж такого відбувалося в Азербайджані? В Азербайджані проходив саміт Організації тюркських держав. Ну і тут, звісно, виникає запитання, яким боком Орбан до тюркських держав. Але Угорщина є спостерігачем цієї організації разом із Туркменістаном та Північним Кіпром. А членами цієї організації є Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Туреччина і Узбекистан. І я думаю, що там у нього був контакт з Ердоганом, де вони детально обговорювали, який же може бути зміст цього листа. Але попередньо дійсно він отримав інформацію із Києва і з Москви. Тому, ймовірно, саме 5 липня і датується це повідомлення, тому що він 5 липня якраз полетів до Азербайджану, а вже 8-го був у Пекіні. І тоді нелогічно виглядає, чому відразу не направити листа. Значить, він очікував погодження із Китаєм з цього тексту або тексту самого листа. Що дуже важливо, відзначають журналісти. Ну, на рахунок автентичності, бо це також дуже важливий момент.
Як запевняють вони, то лист отримали від європейського чиновника, який побажав залишатися анонімним, оскільки він не уповноважений коментувати це для ЗМІ. Ну, зрозуміло. Але справжність листа журналістам підтвердили ще два чиновники Європейського Союзу. Про що, власне, мовиться тепер у самому листі? Насамперед, Орбан пише, що його ціль була не виступати від імені всього Європейського Союзу, бо на нього полетів шквал критики навіть за візит до Азербайджану. Зокрема, Борель виказав не дуже велике задоволення від того, що країна, яка нині головує в Раді Європейського Союзу, поїхала незрозуміло куди. Ну, принаймні для ЄС це точно незрозуміло куди. Так от він говорить, що ні-ні, це була виключно місія його як прем'єр-міністра Угорщини. Він пише, що хотів дізнатися про позиції воюючих сторін, але вони і так зрозумілі. Але безпосередньо його фізична присутність у Києві, Москві, Азербайджані, Пекіні, Вашингтоні, вона додає цій всій історії такої, знаєте, наповненості. Нібито сам, а насправді то сам він прилітає, пише, за ним слідкує весь світ. Він дуже мало згадує про те, про що він говорив саме із Зеленським, але докладно переказує погляди Путіна. І, як він стверджує, Путін вважає, що він точно переможе в Україні. Він не має ані йоти сумніву у цьому. І також Путін наполягає на виконанні Стамбульських угод. Чому так важливо ці Стамбульські угоди, на них треба закцентувати увагу, тому що Стамбульські угоди – це той формат припинення війни, який бачить Кремль, але він відмінний від Китайської мирної декларації. Китайська мирна декларація, яка має 12 пунктів, ми вже про неї говорили, я вам робив огляд у себе на каналі. В неї першим пунктом записано про те, що Китай залишається прихильним статуту Організації Об'єднаних Націй, який передбачає суверенність і недоторканність територій, тому що в нього є територіальна претензія на Тайвань. І він ніколи не визнавав ні Крим за Росію, ні чотири області, де зараз точаться бої, за Росію. А Росія навпаки наполягає на тому, що і Крим, і чотири області мають залишитися за нею, а ЗСУ взагалі мають вийти із Херсонської, Запорізької областей і все залишити росіянам, щоб вони там дуже легко могли зайти. Окрім того, Путін під час перемовин із Орбаном, і Орбан про це детально пише, наголосив на тому, що російська влада впевнена в тому, що час працює на неї, а не на Україну, що вони там майже не зазнали втрат, проводячи свою так звану СВО, але говорив про те, що Україна там втрачає дуже багато військових, що, мовляв, кожного місяця гине від 40 до 50 тисяч військових Збройних сил України. Ну, дійсно, цю інформацію перевірити дуже складно, практично неможливо, але те, що Путін замовчує втрати російських військових, то якраз і вказує мені однобокість цього листа. І що дуже важливо, Орбан пише, що президент Росії був вражений тим, що президент України не погодився на тимчасове припинення вогню.
Ну, цікава загалом то ця ось така конструкція словесна, тому що вона буде припідноситися, як на мене, у Північно-Атлантичному альянсі Туреччиною, Угорщиною, Болгарією, Словаччиною, бо саме ці чотири країни виказують свою прихильність як країни-члени НАТО до початку переговорів, не говорячи ні про які умови, будуть розповідати про те, що, мовляв, дивіться, Росія пропонує припинити вогонь, а Україна не хоче це робити. Але і Путін не хоче припиняти вогонь, тому що він не довіряє Зеленському, не довіряє Україні. Ну і у нас довіри до Росії немає. На цьому Орбан дуже акцентує свою увагу в цьому листі. Але говорить також і про те, що і Москва, і Київ готові до мирних переговорів лише за участі обох сторін. Про якесь посередництво, про яке, до прикладу, я вчора вам розповідав, зокрема, Орбан згадував і Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, і Китай як посередниками. В тому числі таке ж саме говорив і Зеленський в цьому листі, ну, принаймні, журналісти ніяких даних не наводять. Можливо, взагалі про це і не йшлося. Але також Орбан згадує про те, що Україна оголосила, що після саміту миру у Швейцарії вона готова запросити на наступний саміт Росію. І це, мабуть, чи не єдина деталь, яка поточнюється, розкривається у цьому листі. Все решта загалом про Росію, не про Україну. Але не лише про Росію. Є там і китайський контекст. Справа в тому, що, як я сказав, Путін наполягає на Стамбульських угодах 22-го року, які передбачають там денацифікацію, демілітаризацію. Взагалі Стамбульські угоди називаються договір про постійний нейтралітет та безпеку України. Але також Орбан говорить про те, що є ще інший план припинення війни – китайсько-бразильський мирний план. Він дуже схожий на китайську мирну декларацію, але має лише 6 пунктів, в той час, коли китайська мирна декларація 12 пунктів. Я не зміг знайти повного тексту саме китайсько-бразильського мирного плану, але з того, що я зараз можу зробити висновок, то, ймовірніше за все, у китайсько-бразильському мирному плані зник пункт перший, де мовиться про статут Організації Об'єднаних Націй і недоторканність територій. Китай воліє про це мовчати, ну так само, як він мовчить про необхідність виведення російських військ з території України. Втім, саме те, що Орбан згадує два плани – Стамбульські угоди Путіна і китайсько-бразильський мирний план, я вважаю, Сі Цзіньпіна, мені особисто вказує на те, що не повністю сходяться позиції у питаннях припинення війни між Китаєм і Росією, тому не випадково була ракетна атака зроблена саме вчора, і не випадково зараз Орбан стверджує, що він писав листа з Азербайджану до візиту до Пекіну, до його зустрічі з Сі Цзіньпіном. Пікантний момент, але на нього я звертаю вашу увагу. І резюмуючи, в цьому листі Орбан пише, що Європа має проявити автономну ініціативу, оскільки Сполучені Штати Америки дуже зайняті своїми виборами, і ця ініціатива має сприяти початку переговірного процесу між Росією та Україною. Ну, тобто Сполучені Штати Америки дуже зайняті своїми питаннями, Джозеф Байден взагалі займається збором грошей, тому давайте зараз без Сполучених Штатів Америки в форматі Європейський Союз Китай, мабуть, і Росія, і Україна будемо вирішувати питання, як припиняти війну. Але як припиняти, він детально пише у своєму листі, тобто доносить позицію фактично Путіна до європейських чиновників. Але я думаю, що європейські чиновники це чудово розуміють. І далі він пише наступну пряму мову. Якщо ми не зможемо стримати або зупинити цей процес, то найближчі 2 місяці ми станемо свідками драматичніших втрат і військових подій на передовій, ніж будь-коли раніше. І зараз саме оцю пряму мову дуже активно цитують ЗМІ, показуючи таку страшилку. Дивіться, українці, бійтеся, швидко сідайте за стіл переговорів на умовах Росії, бо буде ще хуже, аніж вчора, умовно кажучи. Тому, як на мене, це є основне завдання сьогодні візиту Орбана до Кремля, до Москви, до Азербайджану, до Пекіну і сьогодні до Вашингтона, де він буде продовжувати саме цю розмову, тому що після появи цієї інформації зрозуміло, що всі члени Європейського Союзу, які є членами НАТО, будуть активно говорити про цей лист, і дискусія кулуарно буде тривати. І тому саме Орбан і розраховує на оцю медійну кампанію, яка стала відображенням його такого широкого євразійського вояжу у багатьох країнах. Чи вдасться Орбану досягти своїх цілей? Ну, точніше так скажу, чи вдасться Путіну через Орбана досягти своїх цілей? Навряд чи. Однозначно навряд чи, тому що Захід, попри свою все-таки інфантильність, я маю на увазі зараз недостатню реакцію на ракетні удари по дитячих лікарнях, все ж таки буде передавати Україні озброєння. Ну і ми також щось робимо. Але робимо, звісно, що замало. Я маю на увазі зараз виготовлення далекобійних снарядів, ракет, які могли б уражати військові цілі далеко вглиб на території Росії. Тому що Сполучені Штати Америки сказали, що вони не знімають обмеження на удари по території Росії саме американською зброєю. Але в будь-якому випадку сьогодні це задає серйозний тон під час саміту Північно-Атлантичного альянсу, який триватиме впродовж 3 днів. За цим, друзі, обов'язково буду слідкувати. Тому, аби не пропустити найголовніше, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!